Слухаймо Святого Євангелія, мир всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село, і якась жінка на ім'я Марта прийняла його в свій дім. Була у неї сестра, що звалася Марія. Ця, сівши в ногах Господа, слухала його слова. Марта ж клопоталася осякою послугою. Пішла вона і каже: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити? Скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Господь до неї і промовив: Марто, Марто, ти побиваєшся і клопочешся про багато, одного ж потрібно. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. Коли він говорив це, якась жінка підняла голос між народу і сказала до нього: Блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили. Він же сказав: Блаженні ті, що слухають Слово Боже і зберігають його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! 1 вересня почався навчальний рік, почався церковний рік, і, відповідно, маємо перше велике свято в цьому церковному році. Відповідно, як ми говорили вже з вами в серпні, що церковний рік і починається Богородичним святом, і завершується ним. Маємо 12 великих свят, які хронологічно нам розповідають про нашу з вами історію спасіння. Про історію спасіння насправді кожного і про сутність того, як і в який спосіб були відкриті небеса для кожного з нас. Бо насправді було дуже багато комусь більш зрозумілих, комусь менш зрозумілих подій, які в послідовності йшли до того, щоб людина досвідчила любов Божу на собі, і в результаті, щоб отримала той рай, який вона втратила через своїх предків. І сьогодні маємо знову ж таки символічне свято Різдво Богородиці. І воно в собі насправді має дуже багато символізму. Бо, як ми вже щойно згадали, воно є першим, яке відкриває цю історію спасіння кожного з нас. Воно є тим, яке дає надію на спасіння кожної людини. Тобто з народження Марії появляється ця надія на народження нашого Спасителя, він народився від неї.
І відповідно так само Марія є надією для кожного, для кожної пари, яка не може мати дітей. Насправді для кожної пари. Відповідно, в той час сприйняття було інше, як зараз. Ті, які не мали дітей, вважалося, що Бог їх не благословив. І протилежно ті, які мали багато дітей, що Бог їх благословив багатократно. Пам'ятаємо цю історію про Якима і Анну, які вже були в старшому віці і не могли мати дітей, вони були бездітні. Тобто по тодішніх традиціях вважалося, що Бог їх не благословив, що Бог від них відвернувся. І насправді зараз так не сприймається. Зараз, якщо хтось не має дітей, люди приймають собі рішення, ми ще не готові до дітей, ми пізніше будемо готові до дітей, може там може. Ну, тобто кожен по-різному буває, що собі приймає рішення. І насправді також є тим плачевним моментом, коли люди приймають рішення, що вони настільки один другого люблять, що готові вже до цього плоду любові. Бо, власне, дитина є плодом любові. І коли з різних медичних причин не можуть мати дітей, тоді насправді приходить сум, приходить смуток, розпач, приходить дуже багато деколи і гніву до Бога, що Боже, за що мені це? Чому інші можуть мати дітей, а я не можу? Насправді цей смуток, обурення може приходити як в жінок, так і в чоловіків. І відповідно, деколи люди собі також ставлять питання, чи Бог не благословив мене тоді, якщо інші можуть мати, а я не можу мати. І насправді в сьогоднішньому святі також маємо відповідь. Бо Яким і Анна не могли мати дітей, але вони залишались вірні Богові. Попри те, що тогочасний лад суспільства казав, що ви є нелюблені Богом, Бог вас не любить, Бог вас не благословив, вони все рівно були покірними, вірними Богові. І відповідно і на старших літах Бог їм дав цю величезну ласку, дав їм дитину. Але дав настільки особливу дитину, що насправді згадування про її Різдво вже тисячоліттями відбувається, і відповідно і люди святкують цю подію. Тобто символізм цього свята також полягає в тому, що Бог має свій задум, Він має свій план. І то, що люди вважали певною якоюсь трагедією, там, де вони бачили дуже багато смутку, відповідно, але все рівно були йому вірні, то він з цього робить свято, свято надії для кожного християнина. Він з цього показує, що в нього нема неможливих речей, і він з цього показує, наскільки буває, що людина може помилятися. Але якщо вона вірна Богові, він її виведе на цю світлу дорогу. Він їй дасть цей дар, який би, здавалося, є неможливим. І насправді, усвідомивши, навіть зараз, якщо хтось з вас спілкувався з тими, хто не міг мати дітей і роками молився, І потім отримав ту дитину як реально, як Боже благословення, і сприймає ту дитину як дуже щось очікуване. Бо ті, які випадково сталося, народилась дитина, вони деколи не оцінюють цього дару дитини як плоду любові. І насправді, коли цей дар є очікуваний, і його дуже довгий період нема, коли його нема весь період життя, і аж на схилі років людина його отримує, воно оцінюється по-інакшому. Але важливо, знаєте, кожному моменті пам'ятати, буває, що ми чогось бажаємо, чогось хочемо, за щось просимо, за щось Бога молимо і не можемо мати відразу. І знов в цьому випадку є приклад сьогоднішнього свята. Буває, щось молимося, кажемо: Боже, я вже прошу місяць, коли ти мені то дасть? Деякі люди кажуть: Боже, я вже рік прошу, 2 роки прошу, коли то збудеться? А в сьогоднішньому уривку маємо згадування про Йоакима і Анну, які все життя то просили, які все життя молилися і все життя були йому вірні. І в результаті отримали цей невимовний дар, настільки особливу дитину, що через неї почалася історія спасіння цілого людства. Вона була вибрана в результаті Богом для того, щоби через неї воплотилося Слово Боже. Для того, щоб люди досвідчили Божу любов в ближчому контакті, для того, щоб вони досвідчили, наскільки Він любить кожного, і для того, щоб вони досвідчили насправді, наскільки Він мислить по-іншому. Тобто Він показав, що Він готовий врятувати кожного, але не як полководець. І це вже багатьох якби збило з пантелику, але знову ж таки приклад Марії як тої надії, яка так само перенесла дуже багато страждань. І вона завжди лишалась Боговірною. Насправді Марія є прикладом не тільки для жінок, а для всіх чоловіків. І Марія, через неї народився той, який відкрив рай. Насправді, фарисеї, книжники мали великих пророків. Ми так само, ті, хто читали Старий Завіт, можемо пригадувати тих великих пророків, навіть тих, які були взяті на небо разом з тілом. Енох і Ілія. Хто пам'ятає, то собі відновив у пам'яті. І навіть попри те все, що вони були такими великими пророками, вони не могли дістатись на небо. Вони були на лоні Авраама, це певні такі зоні очікування, бо небеса були закриті. І Марія є тою посередницею, через яку двері відкриваються для найбільших патріархів, пророків, царів, для найбільш вірних людей Богові, відкриваються двері раю. І вона є тою посередницею, через яку ці всі події в результаті відбулися. Тобто в історії церкви, в історії людства було дуже багато величних мужів.
І насправді недооцінювалися права жінок. І Бог вибрав жінку, через яку послідовно ці всі події збулись. Цим самим Він показав цінність християнської сім'ї, наскільки вона є важлива, цінність того, наскільки важливо бути вірним йому. Показав те, наскільки він є люблячий і добрий, і щоб, знову ж таки, людина була наполеглива в своїх проханнях, що вона не зневірялась. Насправді, Марія є прикладом для наслідування для кожного. Бо ще від народження Ісуса, як пригадаємо період Різдва, коли прийшли до неї мудреці, і коли ті всі незрозумілі події відбувалися із нею, в Святому Письмі сказано, що вона це все зберігала в своєму серці. Коли Ісус був маленький, і знову ж таки різні події відбувалися, коли Він говорив розумні речі в храмі, коли Він загубився в храмі, вона його віднайшла, вона ті всі події зберігала в своєму серці. Вона вірно його слухала. Коли, здавалося би, її родичі справляли весілля, і щось з розрахунками вийшло невдало, бракнуло вина, то здавалося би, що Ісусові до того, що хтось опозориться. Він прийшов врятувати людство, а не заховати людей від позору. То вона, знову ж таки, переживаючи за інших людей, попри те, що вона, знову ж таки, пам'ятаємо, коли була вагітна, втікала, зазнала переслідувань, народжувала в не дуже благоприємних умовах. Відповідно, і потім вона знову ж таки переймається за своїх рідних, за своїх близьких. Вона просить Бога, щоб він зробив то його чудо. Каже, забракло вина. Ісус відповідає: жінко, що мені і тобі до того? Тобто, здавалося би, наскільки прохання недоречне, яка різниця Богові від того, що комусь на весіллі забракло вина? Але Марія, знаючи, що Ісус не може їй відмовити, знову ж таки сказала слугам: все, що вам скаже, зробіть. І Ісус робить то чудо помноження. Він робить з води вино то, якого ще не пили. Настільки смачне, що гості дивуються, чому молодий приберіг то смачне вино аж на кінець. І знову ж таки приклад того, що Марія є та, яка переймається нашими дуже навіть такими буденними, здавалося б, безглуздими питаннями. Та, яка переймається кожним. Вона як та любляча мати, яка переймається за всіх дітей. Тобто та, яка розуміє, що всі ми є діти Христові, вона є його матір'ю, і вона переймається за кожну дитину, незалежно скільки тій дитині років, чи рочок, чи вже 90 років. І ми насправді маємо честь бути парафіянами Марійського храму, бо також храми називають в честь різних святих, різних свят. І між святими Марія є тою більшою святою, яка має дуже багато різних ікон, образів, яка насправді робить дуже багато чудес. І знову ж таки, на що вона звертає увагу, що не вона робить чудеса, а це її син, просто вона їх випрошує. Приклад того, наскільки любляча мати може випрошувати для кожного з нас. І насправді говорити про Марію можна безкінечно. За неї є цілі науки, ціла наука називається маріологія, яка досліджує, старається досвідчити Марію, зрозуміти її більше, її постать, її сутність. І насправді для кожного з нас вона повинна бути, для більшості, на переконаний, вже є тою люблячою мамою, тою, яка готова вислухати, заступитися, допомогти. Бо насправді дитина, коли щось їй болить, коли вона просто навіть впала, вдарилась, настрашилась, першим ділом до кого вона біжить? До мами. В більшості випадків насправді до мами. В окремих випадках може бігти до тата. Але в більшості випадків дитина біжить до тої люблячої мами, яка деколи навіть нічого не говорить. Просто пригорне або просто поцілує, і той страх, біль відходять відразу. Тобто сама присутність мами дає відчуття спокою, гармонії, затишку, дає взагалі відчуття і розуміння тої сім'ї і родини. Батько як добитчик йде десь на роботу традиційно, відповідно, а мама та, яка дбає за то сімейне вогнище і за сімейний затишок. І знову ж таки Марія є прикладом того, як потрібно робити. І в сьогоднішньому уривку Євангелія, який є знову ж таки марійським, який читається на всі марійські свята, чуємо, в який спосіб потрібно бути з гостями, з близькими, з рідними, щоб не метушитися і десь там і бігати, а бути присутніми, бути уважними, слухати. Марія вчить нас слухати. Вона вчить нас слухати свого сина. І вона вчить нас слухати його вже з маленьких років. Тоді, коли ще хлопчик не мав прав. Тоді ще, коли з ним не рахувалося суспільство, а вона вже тоді його уважно слухає і зберігає його слова. Насправді бажаю кожному з нас досвідчити ту велику любов Марії, яка невпинно випрошує ласки для кожного, для кожного, хто її просить. Недаремно вона має стільки імен, і в нашому храмі є ікона, і відповідно назва і ім'я нашого храму Матір Божа неустанної помочі, та яка невпинно допомагає. Знаємо, що ця ікона є дуже відома і популярна по цілому світу, і насправді за її заступництвом трапляється дуже багато чудес. Взагалі, за зверненням до Марії трапляється дуже багато чудес. І сьогоднішній день, власне, не виняток, а також приклад чуда. Приклад чуда того, як пара, яка любила один одного, все життя не могли мати дитину, але на завершення своїх літ отримали то чудо. Бажаю кожному з нас, щоб Марія, як приклад надії, Вона як особа та, яка дає надію на наше спасіння, завжди давала нам надію, які би не відбувалися в нас ситуації і часи, щоб ми завжди пам'ятали і вона нас надихала, щоб вона нас надихала до тої вірності, і ми завжди пам'ятали про світле звершення. Відповідно, якщо будемо вірним Богові, то все в нас буде добре, так і в Марії. Попри важкий шлях, який би він не був важкий, все рівно буде той хеппі-енд. То нехай Марія нас цьому провадить, нам цьому допомагає і випрошує всіх ласк у свого Сина. Слава Ісусу Христу!